Ти можеш мовчати, і що ти говориш, що я не
Не бігайте тут, будь ласка.
Ай, качнувся.
Ми атакуємо. Перша наша атака.
Понятно, опять судью купили. Реально купили судью. Ери, убігай! Убігай!
Наші хлопці захищаються. Сеня молодець. Давай, Маратику, пішов зайчика. Ну, трошки є такий великий хлопчик у нас. Грішик йде наш.
Ого, така, он тут прям, он тут прям. Мозги работают. Пока піднімай руку. Піднімай руку. Тепер підніми руку. Е, Женя, підніми руку. Підніми руку. Є центр!
Ілюша подає.
Ну, або Зозуля, або хто хоче.
Ти ж тримай мене.
Це фол.
Щось наші хлопці ще не можуть розібратися, хто де грає. Тохін наш пішов. Тохін наш пішов.
Значить так?
Що кричати? Я знаю.
О!
Агробізнес!
Агробізнес! Агробізнес!
Агробізнес!
Агробізнес! А!
Агробізнес!
А, невдало! Був би дуже чудовий гол, забив би Ілюша Цінько. Ми їх підтримуємо. А там є наша група підтримки, всі стоять ніби за гратами. Група підтримки, привіт! Ніхто не чує, не звертає уваги.
Рома, я пробую кричати.
<laughs>
Да, Роми треба.
Наші хлопчики молодці, все рівно. Зараз вони розіграються і покажуть клас. Ілюша подає. Ай-яй-яй, нашого Маратика звалили просто з ніг.
Тут ніби якісь наші грають, що не робили. А на що ти колись? Це не фол.
Це фол.
Я так в садіку робила. Я тебе знімаю.
Бодя захищає ворота. Так, Сеня подав. Зараз
Ей!
<clears throat> щось нашому Маратику сьогодні не дають грати.
А ну давай. Це твій м'яч? Береш.
Щось наші хлопці не можуть розігратися. Зараз щось вони не розігріті. Ця команда теж нам попалася сильна. Але надіємося, що наші хлопчики зараз все-таки підуть в атаку. Ви знаєте, що головне в цій грі, що наші хлопці все грають біля чужих воріт, навіть не біля наших. Це щось для них нове, ну щось вони туплять.
Агробізнес! Агробізнес!
Наші захищаються добре сьогодні і йдуть в атаку. Маратик, наш сонечко малесеньке таке. Попід ножками там всіх плутається, плутається і обводить.
Не того ти вибрав?
Я сказав, це мій м'яч, хлопці.
Сенечка наш, звісно, молодець, зловив м'ячик. І отут знову Маратик.
Ззаді, ззаді, Марат.
З цим високим хлопчиною бореться, він вже, коротше, проти нього. Зараз Ілюша наш подає. І Маратик наш, як завжди, хоче пробувати все сам, молодець. Кутовий нам дають. Зараз наші хлопці. Все рівно ми цей гол викричимо. Такого не може бути.
Вам треба було таке. Півколо, півколо, порубали і, таке, і кричите. Ви б так кричали зараз, а так ну тихенько.
Я буду, але як хтось буде тримати телефон, то я буду кричати.
Да. Вже змерзнеш.
Зараз, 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 зараз. Хай зараз вже друга гра буде, тоді я вже цей.
Добре, поміняю. Холодно, холодно, правда?
Ні, нормально покамість.
Добре. То дайте розминатися. А ми вже розминали. Ну ладно, йдемо. Треба, треба, треба! Гол, гол, гол. Молодці, молодці.
Агробізнес! Агробізнес! Бодя до кінця!
Наші хлопці сьогодні в ладу з собою.
Ой, мужик.
Бігають собі, ходять. Таке відчуття, що навіть ні за що не переживають. Але і не грають наповну. Зараз буде атака. Надіємось, що буде атака. Аут.
О, наш Михайло Михайлович вийшов на ворота, починає керувати командою, розказувати, що робити.
Ай-яй!
М-м, щось сьогодні не так. Але все рівно не нас найкраще. У нас сьогодні в атаці номер дев'ять Цінько Ілля і номер п'ять Маратик, номер вісім Крамар і номер сім Гріша. Вони там атакують сьогодні по повній програмі, не дивлячись навіть на те, що хлопчики високі, а наші не дуже. Михайло Михайлович каже, сідаємо, тобто захищаємо наші ворота. От Цінько Ілля номер дев'ять знову йде в атаку, прориваючись. Гріша йде. Ні, Гріша не йде. Зараз наші хлопці. Міша зловив, молодець наш воротар Міша. Золотий хлопчик захистив нас. Зараз хлопчики розіграють. Ось так. Не хватає їм сьогодні сильного удару. Але молодці атакують ворота раз за разом.
Ну, такий гарний був.
Я шукаю Трифонова, щоб зіграти з ним.
Наш Грішик до кінця його кидають,
А вони пішли там щось з Ранецьким.
а він встає і далі буде боротися за гру. Молодець Грішик наш. Такий маленький хлопчик. І злий. Зараз Богдан з Антоном розіграють.
Що це за сміх почав зразу.
Ілюша у нас сьогодні все на подачі, а Маратик приймає. Гріша йде тепер в атаку. Гріша у нас дуже швидкий. Трошки не вистачило йому. Так, Крамар також йде. Ззаді. Дмитрик наш йде. Через центр пробує пройти. І йде далі. Молодець, Дмитричко.
Бодя, давай!
Бодічка наш. Давай, Бодя, відіграй того свого пальця з Іспанії.
Порвалоло треба.
Дівчата, не нервуйтеся, нерви не відновлюються. Так, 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 щось коїться неймовірне.
Бодя, забери!
Все. Так. Богданчик наш дивиться, кому передати пас. Грішик наш ось так зробив такий фінт головою, майже дістав. Так. Все-таки спроба. Одна за одною атакують ворота суперника. Якщо пробувати, то завжди обов'язково все вийде.
Ззаді, ззаді! Ззаді, ззаді!
Так, наш Ілюша спас м'яча. Ай, Ілюша, треба було не чіпати.
Зараз, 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 зараз. Ну, якщо, то ми можемо ми можемо зіграти вісімнадцять п'ятдесят і вручити зразу нагороди і поїхати. Не чекати вісімдесят, поки всі команди вже вийдуть. Ну, так і це, мабуть, так і буде. Ми десь десь дев'ятнадцять п'ятнадцять закінчиться. Два часа їхати.
Так, Артем пробує йти після своєї травми також. Все, закінчення. Ми зіграли нуль нуль. Втім, все рівно ми молодці, атакували раз за разом. Надіємось, наступна гра буде більш щасливою для нас.